Райський сад Ган Еден – це не якийсь стан, який ми можемо отримати раптом, якщо ми добре себе поводили, ніколи не їздили на червоне світло і завжди були чемними до сусідів. Тобто це не той стан, який можна отримати автоматично за добру поведінку після смерті. З точки зору кабали нічого після смерті не відбувається. Єдине, що можна зробити, це тільки в нашому житті, в нашій реальності. Тому наші душі спускаються в наш світ і мають тут певний час розвитку, виправлення, виховання, як ви кажете, для того, щоб потім піднятися назад з рівня нашого світу, тобто з реальності, яку ми з вами відчуваємо за проміжок нашого життя, в своїх відчуттях, тобто в своєму розкритті, в своєму внутрішньому стані, піднятися до стану, який називається Ган Еден, тобто піднятися до стану Малхут світу Ацилут. І я можу це зробити, знаходячись в цьому світі, в цій реальності. Мені не треба для цього помирати. Більш за все, якщо я просто помираю і не досягаю цього, з точки зору кабали, моя ця інформаційна частинка, тобто ці інформаційна ген, який називається Рішимо, він знову на наступному етапі народжується, розвивається в нашому світі, поки, і так відбувається до тих пір, поки в нашій реальності, в нашому відчутті з нашого світу ця душа, ця частинка не з'єднується з цією спільною душею знову. Це називається роботою зі станом Ган Еден, тобто райський сад.